Ну от Віталій Кім, який очолює Миколаївську військову адміністрацію, обласну військову адміністрацію, ну і який, як ніхто краще з решти тих високопосадовців чинної влади знає ситуацію на Херсонщині, яка поруч з його регіоном. Так от Віталій Кім прокоментував наступ Збройних сил України. Щоправда, він зробив це, знаєте, в такий обережний спосіб, ані підтверджувати, ані спростовувати цю інформацію він не став, але він, знаєте, що зробив? Він звернувся до волонтерів із проханням, зараз зацитую, з проханням включатися в роботу, адже в нас незабаром відновлення Херсонщини. Кінець цитати. Тобто, бачите, відновлення. Навіть не відвоювання, сказав Віталій Кім, а відновлення Херсонщини в нас вже незабаром. Ну, так собі фантазую, що в цей спосіб Віталій Кім підтвердив те, що Збройні сили України перейшли на Херсонщині до тих от контрнаступальних дій. Давайте так їх обережно назвемо.